На российском телевидении траурное настроение, и пропагандисты уже открыто говорят о том, что Россия не сможет достичь своих целей, и им стоит остановиться на достигнутом. Ведь по признанию военного эксперта Андрея Клинцевича, им понадобится около 30-50 лет, чтобы дойти до запада Украины, если они продолжат продвигаться такими темпами.
Как нам выйти из этой истории? Продолжать его медленно, вяло текущий, как он идет сейчас, тот темп освобождения, который там условно 500-600 квадратных километров в месяц. Если мы с таким темпом будем двигаться, то до Западной Украины мы, так думаю, лет 30-50 будем продвигаться.
У нас крайне ограничено время на подготовку личного состава, вводимого в бой. Я сейчас вот это говорю, я не буду развивать эту мысль на всякий случай пока, но я за свои слова отвечаю, я знаю, о чем я говорю, я лично это видел и лично понимаю, о чем я говорю. Да? Крайне ограниченное время на подготовку личного состава. Что мы в итоге получаем? Мы получаем в итоге вводимое пополнение, которое зачастую не может выполнить поставленную боевую задачу, потому что оно не умеет. А не умеет оно, потому что за то время, которое было отведено для их подготовки, научить невозможно, короче. Невозможно. Но из-за отсутствия, или отсутствие, неправильное слово, у нас нет отсутствия, значит, недостаточного массирования сил и средств приходится вот это пополнение иногда вводить в бой недообученным. И, соответственно, это прямо и непосредственно влияет на итоговое выполнение задач. Все это понимают, все это знают, все с этим борются, никто на это не забивает, там, всем это все докладывают, говорят, там, спорят, ругаются. Но, к сожалению, не всегда на сегодня можно этот момент купировать. И, к сожалению, приходится это сегодня констатировать, короче говоря. Вот как-то так. Стратегически Часов Яр – это главный населенный пункт сегодня, за который идут бои. И именно поэтому настолько там устойчива оборона противника, что штурмуя его с 5 апреля прошлого года мы до сих пор Часовым Яром не овладели. А именно Часов Яр — ключ к славянской краматорской агломерации.
Ну, а Путін завжди так робить. Він намагається спочатку якісь сигнали надсилати чужими ротами, щоб подивитися на реакцію. Але тут я б сказав, що Лукашенко і Медведєв відіграють різні ролі. Лукашенко для чого був потрібний Путіну? Це та сама історія, яку колись ще радянські сатирики Ільф і Петров розповідали у своєму романі про 12 стільців. 12 стільців це було так. Там, де була Елечка Людожерка, яка змагалася з мільярдеркою Вандербільт. От, здавалося, вже майже 100 років пройшло після написання цієї книжки, і це все, вся ця радянська реальність абсолютно далека. Я думаю, що Якщо нас дивляться якісь молоді читачі, вони навіть не знають, про які художні твір йде мова. Але сутність є такою. Путін – це звичайна елечка-людожерка, яка намагається боротися із американською мільярдеркою. Навіть амплуа не змінилися. Та сама американська мільярдерка, тільки тепер в Білому домі. Що робить американський мільярдер? Він запрошує генерального секретаря НАТО і його присутності оголошує ультиматум проти Росії. Не просто там виступає на прес-конференції, а це оголошення ультиматуму йде у дружній розмові з людиною, яка представляє весь Північно-Атлантичний Союз. А що робить Путін? Він говорить Лукашенку: ну так давай ти зіграєш роль Марка Рютте. Ти, звичайно, не Марк Рютте, але ми з тобою сядемо і так, як Трамп і Рютте у овальному кабінеті, ми з тобою так на Валаамі поговоримо. Виглядає це дуже смішно, приблизно як це сітечко для чаю, яке Остап Бендер подарував Елочці людожерці, тому що ви розумієте, що ця лавочка на Валаамі, вона якось не дуже може бути порівняна з овальним кабінетом Трампа. Але що є, що є. Яка мізансцена є, така мізансцена є. І це, як ви бачите, дуже швидко готувалося, тому що очевидно, що Путін міг влаштувати таку саму мізансцену і у Кремлі, у розкоші і золоті. Але він хотів інакше, тому що йому було потрібно, по-перше, термінове, а по-друге, він, очевидно, вже не хотів, щоб це виглядало як очевидний ремейк трампівських оцих всіх антуражів. А щодо Медведєва, ми з вами говорили неодноразово в цьому ефірі, що я багато разів підкреслював, що Медведєв – це така людина, за посередництвом якої передаються певні сигнали у світ. Це колишній президент країни, єдиний такий колишній президент взагалі живий Російської Федерації. У Росії було три президенти, і тільки один колишній може там якісь заяви робити, високий статус, заступник голови Ради безпеки Росії, тобто самого Путіна. І, в принципі, я завжди казав, що ці заяви потрібно сприймати серйозно. Тому що, ну, ви розумієте, Медведєв першим написав статтю, в якій виклав бачення Росії ситуації війни з Україною. І потім всі ці погляди Путін вже переповідав. Медведєв ухвалив рішення 2008 року про війну з Грузією. І треба розуміти, що це робив саме Медведєв. У Медведєва такі погляди. Тоді багато у кого були ілюзії, що як ліберальний Медведєв, але консервативний Путін його примусив почати війну. Але тепер вже ніхто Медведєва не вважає лібералом. І я вас хочу переконати, пане Андрію, що він таким лібералом не був і 2008 року. Медведєв завжди був крайнім реакціонером, заточеним на військове Поглинання колишніх радянських республік. І саме тому у нього є шанси повернутися до Кремля в разі того, що відбудеться з Путіним, тому що його ідеологія, незважаючи на те, що він не кадровий працівник Федеральної служби безпеки Росії, відповідає ідеології російських чекістів.
Так.
Вони знають, що якщо Медведєв стане новим президентом Росії, він продовжить війни ще з більшим розмахом, ніж Путін, і з меншою обережністю. Тому що він дійсно набагато більш легко ставиться до застосування ядерної зброї, ніж Путін. Це знають люди у російському керівництві. Але останнім часом, після смерті Жириновського, у Луб'янки немає людини на амплуа провокатора. І вони вирішили використати в разі відсутності Жириновського, який був просто ідеальним провокатором, він був завербований радянськими ще спецслужбами, віддано їм служив в російський час, і завжди просто використовувався як такий провокатор, на якого треба реагувати в той час, як він ніхто і звати його ніяк, а реагують на нього провідні політики світу. От чудово. Ну і на Жириновського також відпрацьовувалася реакція російської суспільної думки на ті чи інші події у світі і на ті чи інші рішення російської влади, які мали призвести до відновлення радянських норм життя. Медведєв зараз відіграє рівно таку саму роль. Він провокатор. Це не сигнали. От Путін, я думаю, дуже радіє тому, що Трамп, очільник наддержави, реагує на заяви якогось Медведєва, який і справжнім президентом то ніколи не був, а займав кабінет у Кремлі тільки тому, що Путіну тоді не хотілося порушувати Конституцію. І потрібно було, щоб хтось його крісло грів, прогнозований, хто обов'язково віддасть йому посаду президента після свого терміну перебування в Кремлі. І от Трамп, очільник ядерної держави, яка може бути порівняна по ядерному потенціалу тільки з самою Росією, людина, яку бояться, можна сказати так, у багатьох країнах світу, з якою намагаються улесливо розмовляти багато світових лідерів, реагує на Медведєва, який розмовляє з Трампом, як із старим немічним дідуганом, з презирством. Ну, звичайно, Путіну це подобається. Він то сам так з Трампом не розмовляє. Він з Трампом розмовляє мовою, якою розмовляє слідчі Федеральної служби безпеки Російської Федерації з людиною на допиті.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.